І всім привіт, мої дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Керпер в Майнкрафті. І сьогодні, як ви бачите, я вже поміняв собі новий скін, бо мій старий мені вже геть не сподобався. А цей просто імба. Ну, суть не в цьому, суть в цьому, друзі, це буде незвичайне чуть-чуть відео, тому що це буде огляд текстурпаку, на такого прикольного такого текстурпаку, який називається, я зараз я вам скажу, Standart Kart Resource Pack. Такий ось ресурс пак. Цей ресурс пак я вам зараз покажу. Додає ось такі ось гарні, ось такі ось міні, як вам хочу сказати, як це сказати вам по-правильно, тачки. Це мод, текстурпак, точніше, на тачки, який, ну, як ви вже зрозуміли, додає тачки. Ну, перед початком цього відео, додивіться спочатку це відео до кінця, підпишіться на канал, поставте свою українську вподобайку і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Також <coughs> я чуть прихворів, друзі. Ну, і ще, друзі, підпишіться на мій телеграм-канал. Я там залишу на цей текстурпак посилання. Да, ось ось. Ну, я вже починаю до ролику, усім приємного перегляду. І так, що я зараз хочу спочатку почати. Як ви вже бачите, я тут збудував таку маленьку трасу для цих тачок, які будуть зараз, на них будуть огляд. І, друзі, увага, якщо ви вже скачали той текстурпак, увага, вибирайте човни. Тут лежать на них цей текстурпак на ці тачки. Зараз я вам покажу вам їх цей любі текстурки. Дивіться, я спавню звичайні. Ось тут може бути люба така, коли спавниш, спавниться люба ця, ось, люба ця, люба текстурка. Так, ось така, ось і ось така, ось така, ось така. Я не бачив ніколи. Отака, отака, чекайте, отака, отака, отака і отака. Ось усі текстурки цих тачок. Такі прикольні прям тачки, але вони, ой, чекайте, вони займають через них дуже великі лаги. Так що приберу спочатку ці текстурки, бо так буде більше лагів. І ось лаги припинилися, тепер зараз я на них прокатаюся. І головне, друзі, якщо ви будете їхати по траві, ви будете дуже повільно. Саме головне на льоду, бо так ви будете гарно дріфтувати. Давайте. <coughs> Кашель дуже мучає. Так, на ось такому ось прикольному. І ще, друзі, зараз я вам покажу вам, я збудував один такий простий механізм, зараз я вам його покажу. Так, друзі, ось такий механізм. Коли, дивіться, я такий збудував механізм, там, де ось, бачите, один поршень стоїть, а тут є 4 слайми. Я збудував таке. І тут, коли я нажимаю на нажимну плиту, сигнал на редстоун подається. Так, давайте я тут чуть-чуть виправлю тут ту ситуацію. Зараз я вам по детально розкажу. Так, ось, коли я нажимаю тут плиту, друзі, дивіться, поршні рухають, а рухають ці слайми. Головне саме перед слаймом поставити обсидіан. Це саме головне. І ось, друзі, зараз я покажу вам, що робить той механізм. Так, друзі, ось дивіться, треба тут збільшити швидкість, дивіться. Ось, я наступаю на плиту. Так, тут треба чуть-чуть пошвидше. Дивіться, ви, по-моєму, суть зрозуміли. Так, друзі, так, чекайте. Ну тут треба більше швидкості розвинути, щоб перепригнути. Суть в тому, треба, якщо ця тачка буде доступна слаймі, вона буде так пригне.
І наступить на. Тому що на ступеньок вода ніяк не підніметься. А так, зараз я вам покажу вам, бляха. Тут треба реально велику швидкість розвинути. Так, давайте я, чекайте, тут добудую. Зараз я вам покажу вам на моєму прикладі. Так, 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 так. Так, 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 так. І дивіться, дивіться. Розвиваємо саму велику швидкість. Та господи, треба цей. Чуть-чуть про. Давайте ми взагалі приберемо цей. Приберемо обсидіан, він нам заважає. Так. Та господи, це дуже таке, це дуже важко. Колись я, коли не знімав відео, я тупо пригнув і стрибав на другу платформу. А зараз воно щось не хоче. Тому зараз я попробую робити трохи практику, тому що я так ніколи не навчуся. Блін. Господи, що робити? Я зрозумів, дивіться. Зараз я візьму обсидіан. Так, так, чуть-чуть приберу. Так, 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 так. Може, отак вже подіє. Так, тепер давайте протестуємо. Отак пострибаємо і, як бачите, нічого не відбувається. Значить, треба чуть-чуть поближче, бо так нічого не вийде. Так, а ну. Так, треба чуть-чуть було поближче оце ось, оцей. Ну, тут тепер давайте перевіримо. Господи, ні, друзі, тут треба велику швидкість розвинути, тому давайте ми чуть-чуть добудуємо, щоб було все по-чесному. Так. Добудував я. Так, розвиваємо. Так, друзі, треба тут давайте ми тут ще одну плиту добудуємо. Так, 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 так. Так. Ось. І давайте ми нарешті вже перевіримо. Може, в цей раз у нас все вийде. Так, розвиваємо, розвиваємо. Не поняв. Отак от А, я зрозумів. Треба тут теж цей поршень, цей поставити. Так. Зараз ми поставимо. Якось. Так. Так. О! Тепер цей працює. Так, тепер давайте ми перевіримо і їдемо, їдемо, їдемо і. Ой-ой-ой-ой, що це сталося, що це сталося? Коротше, друзі, тут треба велика практика, і я тут перевіщаю. Тепер давайте я перевірю нарешті цей мод. Текстурпак. І так, ми підходимо на початок. І давайте тестимо. Я тут зробив чуть-чуть розворот. Давайте я отак зроблю, щоб було ліпше. І так, ми тут робимо такий маленький, такий необачний дріфт. А тут уже поважкіше. Ой-ой-ой-ой, ой-ой, друзі. У, ви бачили, як я прикольно зробив? Я прям не випав. Я був на міліметрі від води, і я не випав звідси. Тому, якщо ви теж хочете скачати той текстурпак, посилання я залишу на телеграм-канал, і там ви можете скачати цей текстурпак. Ну, що я вам можу сказати? Текстурпак такий, ну, прикольний, прям можна гарно повеселитися з другом, якщо у вас є друг. Так, але давайте я хочу зробити практику, бо я хочу зробити такий. Ой, тут чуть-чуть цей. Зробив ось мах. Ой, друзі, це буде надовго, тому що я можу зробити? Нічого не можу зробити. Тому велика практика треба. Велика практика. Так, ой. Так, обсидіан ставимо, маємо, ставимо цей.
І давайте, може, на цей раз все вийде. Так, розбираю, розбираю. І да, друзі, дивіться! Я підпригнув, і ми летимо далі, друзі. Ось такий я простенький механізм я хотів зробити. Ну, а на цьому все. Якщо ви хочете теж другу частину, то поставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був Керпер в Майнкрафті. Всім па-па-па, чекайте тут відео. До нових зустрічей. Чому я захворів? Ну чому я захворів?